Ярослав і Тетяна Сливарі – батьки хлопчика, який народився в новорічну ніч. Дитина з'явилася на світ о п'ятій годині в пологовому будинку при другій міській лікарні. Батьки кажуть, хотіли, щоб син народився вже в новому році.
Ми хотіли, але ну, не до кінця вірили, що так буде.
Я хотів. Ну, вже думали, та як Бог дасть, так і буде, але ну так сталося, що якраз наші молитви, видно, дійшли до Бога. Бо ми якраз ну, не хотіли в старому році, хотіли вже все-таки в новому. Дружина казала в десятій годині, коли в неї почалися схватки, я зажимаю ноги і, і тримаюся до двадцять п'ятого.
Вага хлопчика три кілограми триста п'ятдесят грамів, а ріст п'ятдесят три сантиметри, розповідає Ярослав. Синові вже обрали ім'я.
А він собі сам приніс ім'я.
Так, ми планували багато імен, і діти планували, але сьогодні таке свято, то буде так, як є.
Василь? Так.
Буде Василько.
Пологи були партнерськими.
Ну, це треба так, мабуть, кожному то побачить, наскільки, е, з якими зусиллями мати, е, то все.
Нормально. Він, ну, мені було дуже добре, коли чоловік був зі мною на пологах. Я раджу всім жінкам брати своїх чоловіків. Ну, звичайно, якщо вони не кожен може і витримає таке.
Ну, ці емоції не передати. Особливо, коли вже ти бачиш, е, ну, як він скрикнув, як він заплакав, ці емоції просто губи трусяться, так, такі, ну, переповняли просто емоції. Ну, зараз спокійненький спить, все нормально.
Це третя дитина в подружжя, розповідає Тетяна. Є також старша донька, якій чотирнадцять, і восьмирічний син.
Діти чекають, хочуть вже прийти сюди, братика, забрати його додому.
Найбільше, кажуть батьки, мріють про те, щоб син зростав у вільній країні.
Всім нам перемоги, щоб всі були здорові, щасливі.
Здоров'я, да.
Другою в цьому пологовому в дві тисячі двадцять п'ятому році народилася дівчинка. Це п'ята дитина в породіллі. Медична директорка з дитинства та пологової допомоги другої міської лікарні Світлана Кравець каже, минулого року в них народилося тисяча п'ятсот двадцять дітей, вісімсот десять хлопчиків і сімсот двадцять вісім дівчат.
Кількість пологів в нашому перинатальному центрі цього року незначно зменшилась порівняно з минулим роком. На сьогодні відмічається тенденція до збільшення кількості вагітності, особливо третіх, третьої вагітності, третьої пологів. Нещодавно, можу сказати, тридцять першого грудня в нас народила жінка дванадцяту дитину.
У Тернопільському обласному перинатальному центрі мати і дитина першою у дві тисячі двадцять п'ятому році народилася дівчинка. За дві тисячі двадцять четвертий рік у цьому пологовому народилося дві тисячі сімдесят шість дітей, тисяча вісімдесят три хлопчики і дев'ятсот дев'яносто три дівчинки, розповів гендиректор центру Віктор Овчарук. Богдана Савицька, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.